Антигавкіт K9 призначений для боротьби з собачим гавканням в приміщенні або на вулиці. Пристрій має вбудований мікрофон з дальністю спрацьовування до 8 метрів і ультразвуковий динамік з дальністю дії до 15 метрів. У випадку виявлення різких гучних звуків, тобто собачого гавкання, пристрій на декілька секунд вмикає ультразвук, який неприємно діє на слух собаки і змушує його з часом замовкнути. Пристрій живиться від 9-вольтової батарейки типу Крона, може встановлюватись на рівну поверхню або вішатись на стіну. Пристрій має чотирьохпозиційний перемикач, в якому 0 відповідає положенню «вимкнено», а 1, 2 і 3 увімкнено з різною силою генерації ультразвуку. Якщо увімкнути прилад положення 1, наприклад, періодично блимає синій світлодіод, який показує, що прилад увімкнено і він знаходиться в режимі очікування на різкі звуки. Якщо зімітувати гавкання, вмикається ультразвуковий динамік. Наступне положення і найпотужніше. Антигавкіт працює безшумно. Різкі неприємні звуки, які було чутно в попередній частині відео, пов'язані з тим, що ультразвук тисне на мікрофон камери. Під час експлуатації пристрою треба слідкувати, щоб батарейка не була розряджена. При розрядженій батарейці антигавкіт працює нестабільно. Через стіну антигавкіт може не подіяти.